Звернемось до того, що в цілому відбувається на фронті, від Білорусі до фронту, тому що, скажу вам чесно, ситуація нелегка як мінімум. Про що я хочу вам сказати? Значить, почнемо ми з гарних новин. Але далі будуть новини, які бентежать, як мінімум бентежать. Так от, гарні новини в чому полягають? В тому, що Андрій Ткачук, це, зокрема, майор Збройних сил України, вчора заявив, що Збройні сили йдуть у контрнаступ на Сумщині. На цьому напрямку нещодавно було звільнено декілька населених пунктів. Я, до речі, робив блог про звільнення Сумщини у себе на YouTube-каналі Бібік Онлайн. Кому цікаво, підпишіться. І от там було одне з сіл звільнено. Це стратегічне село. Ну, у нас всі села, звичайно, стратегічні, але воно стратегічне з цієї точки зору, що ми можемо розвивати свій успіх. І от ми його, судячи з усього, розвиваємо. Вже є, як пишуть, окремі ділянки фронту, де ми вибили ворога за кордон в цілому. І це дуже важлива подія, як ви розумієте, тому що вона може призвести до повного звільнення Сумщини, до повної деокупації Сумської області. Ми тримаємо пальці схрещеними за наших хлопців і сподіватимемось, що так воно і відбудеться. Тепер, друзі, до, відверто поганих новин. Вони стосуються Добропілля. Чому? Тому що окупанти прорвали фронт вглиб на 10 кілометрів неподалік Добропілля, що на Донеччині. Треба сказати, що обстановка тут важка, вона складається хаотично. Окупанти, знайшовши прогалину в обороні, просуваються вглиб. Траса Добропілля-Краматорськ в районі Нововодяного перерізана і перебуває під контролем росіян. Треба сказати також про інше, про те, що в Deep State розповіли про ситуацію в районі Добропілля. Збройні сили Росії активно просуваються в цьому районі, використовуючи чисельну перевагу піхоти. Аналітики попереджають, що якщо окупанти завершать накопичення і закріпляться, наступ на глибину української території може прискоритися, а Добропілля впасти раніше, ніж Покровськ. За даними Deep State, окупанти закріплюються на зайнятих територіях, вони встановлюють нові позиції і фортифікаційні споруди. В районах Золотого Колодязя і, зокрема, Шахового збудовано якісні ІФС, які можуть бути використані для оборони. Окрім цього, активно застосовуються дрони для вогневого контролю і розвідки логістичних маршрутів. Ситуація на фронті хаотична, оборонці фіксують прогалини у командуванні і недостатню реакцію на загрозу, зазначають аналітики.
Що пише Інститут вивчення війни при цьому? Російські диверсійно-розвідувальні групи проникають в райони поблизу Добропілля, Покровського району. Окупанти також, ймовірно, нещодавно просунулися на південний схід від населеного пункту. Поки що зарано називати просування російських військ в районі Добропілля проривом на оперативному рівні. Хоча російські війська, ймовірно, намагатимуться перетворити свої тактичні успіхи на прорив на оперативному рівні в найближчі дні. Що при цьому пишуть волонтери військові? Чмут пише, що росіяни вже рік накопичують бронетанкові групи, карта знову суватиметься, пише Тарас Чмут. І що? І вона буде суватися сотнями квадратних кілометрів щодня. Тобто, що може повторитися ситуація 22-го року. Найбільше мене злякав пост Кратевича, тому що він написав, що Покровський Мирноград майже в оточенні, Костянтинівка у напівоточенні, що ворог просувається в напрямку Краматорська і Дружківки. І от Богдан Кратевич у публічному зверненні до президента Зеленського про таке написав. Я не буду його цитувати, от ви зараз самі бачите скрін на екрані, там, ну, зрозуміла емоція бійця, але, ну, от якось так. Що при цьому в ОСУ Дніпро заявляють? Це ж важливо зрозуміти, що за офіційною заявою військових противник намагається просочуватись малими групами повз першу лінію українських позицій, проте інфільтрація таких груп не є взяттям під контроль території. Безумовно, ситуація залишається складною, бої у цьому регіоні найінтенсивніші порівняно з іншими ділянками лінії бойового зіткнення. Утім, українські війська прикладають максимум зусиль, щоб навіть ті групи росіян, які зуміли інфільтруватися через першу лінію, знищувалися у найкоротші терміни, що і відбувається, пишуть вони. На запорізький напрямок також орки стягують свої сили. На превеликий жаль, я змушений це констатувати. Повідомляється про що? Про те, що окупанти стягують додаткові сили і техніку на Оріхівський і Гуляйполівський напрямки на Запоріжжі. Зокрема, йдеться про перекидання штатної техніки повітряно-десантних військ Російської Федерації, повідомляє речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Можу про Часів Яр сказати ще також, тому що росіяни пішли в наступ біля Часового Яру. Пам'ятаєте, вони раніше казали, що вони його захопили. Вони його не захопили, вони там просто просуваються. І от вони пішли зараз в наступ біля Часового Яру. Також треба це відмітити. От на мапі Deep State ми це зараз спостерігаємо. Так, а я хочу ще, знаєте, що зробити?
А ось таку інформацію вам прочитати. Російські ЗМІ в ці хвилини, підкреслюю, повідомляють, що Збройні сили України готують плацдарм для нового наступу на Курську область. Збройні сили України можуть піти на Курську область і знову готують плацдарм для відповідної операції. Про це пишуть російські ЗМІ. Треба з обережністю до цього ставитись, давайте скажемо так, і розуміти, що не все те, що вони пишуть, це правда, але якщо це відповідає дійсності, побачимо, як розвиватиметься ситуація. Окрім цього, повідомляється, що перший корпус Національної гвардії «Азов» перекинули під Покровськ. Згідно з їх офіційною заявою, вони зайняли визначену смугу оборони. Ситуація складна і динамічна. Противник намагається просуватися, зазнає значних втрат в живій силі і техніці. Підрозділи блокують сили противника у визначеному районі. Про результати пізніше зазначили в прес-службі. Тобто перекинули наших хлопців, наших азовців ось туди. Так? Тому, друзі, ось така от ситуація. Російсько-білоруські навчання, так звані, тому що ви знаєте, що в Білорусь вже прибули росіяни, ну, принаймні там перша частина ось цього їхнього м'яса. І треба зазначити, що ну, прес-секретар Державної прикордонної служби каже про те, що Росія відправила декілька сотень військових на навчання в Білорусь, і цей напрямок, як і раніше, залишається для нас загрозливим, каже він, тому що під час цих навчань не можна виключати провокацій або там подальшого загострення ситуації з безпекою для нашої країни. Треба сказати, що це за війська. В Білорусь перекинули російські бригади, які в лютому-березні 22-го року наступали на Київ і на Харків. І триває активне прибуття Збройних сил Росії для так званих навчань «Захід-2025». Зокрема, це ешелони з бійцями, з технікою підрозділів Московського військового округу, це колишня 200-та мотострілецька бригада, 71-ша гвардійська мотострілецька дивізія, колишня 200-та окрема мотострілецька бригада Печенга. 200-та, мені подобається слово. 4-та гвардійська танкова дивізія дислокується в Московській області. Це 2-га гвардійська мотострілецька дивізія в Московській області. І Росія вважає ці підрозділи елітними і найбільш боєздатними. Ну, ми бачили, на що вони були здатні під Києвом, коли ми дали їм по зубам. І де вони зараз? Та ми їх знищили, там більшу половину. Про яку еліту ви тут розповідаєте нам? <laughs> Мені смішно навіть читати це, відверто кажучи.